Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто до нас завітав. Це ведмедик, його звуть Михасик.
Привіт, малята!
Михасик, а чому ти такий засмучений? Що в тебе трапилось?
У моєї мами сьогодні день народження, а я вирішив помити посуд та розбив тарілки усі. Що мені тепер робити?
Михасик, не засмучуйся, ми щось вигадаємо. Дітки, як ми можемо допомогти Михасику? В нього розбилися тарілочки. Давайте ми їх намалюємо. Але спочатку ми розімнемо пальчики. Михасик, допоможеш нам? Так. А ця кулька непроста, вся колюча ось така. Між долоньками кладем і долоньки розітрем. Вгору вниз її катаєм, свої ручки розминаєм. Для нашої роботи нам потрібно аркуш паперу, заздалегідь намалювала три тарілочки – велика, середня та маленька. Баночка з водичкою та пензликом, фарби гуаш зеленого, червоного та синіх кольорів. Беремо та розмальовуємо тарілочки, щоб вони були гарні та яскраві. Занурюємо пензлик в фарбу. Ось так. Зайву фарбу забираємо в баночку. І ось так.
Ця тарілочка для тата, вона найбільша, синього кольору. Ця тарілочка трішечки менша, вона червоного кольору для матусі Михасика. А ця найменша, вона зеленого кольору для Михасика. Михасику, тобі подобаються тарілочки?
Так, дякую вам, малята.
А я говорю вам, малята, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення!